Часто буває так, що сідаєш за гру і пропадаєш на тиждень. Хоч до цього навіть не підозрював, що так вийде. Сідаючи за Doom Eternal, одразу розраховуєш час і плавно відрізуєш себе від реалій цього світу. Адже ти знаєш, що відірватися від цієї гри просто неможливо. Як Bethesda це вдається? Які прийоми вони для цього використовують? Дізнаємось в цьому відео. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTline. Чуючи про Doom, в голові одразу з'являються дві асоціації – швидкість і кров. Це візитні картки серії, якими вона користується вже майже тридцять років. Якщо ви бачите науково-фантастичний шутер від першого обличчя, величезну пушку і армію демонів, ви стовідсотково знаєте, де знаходитесь. Навіть прискіпливо вдивлятись геймдизайн не потрібно, схоже, Doom впізнає навіть незрячий. Висока динаміка – це перший спосіб прикувати твою увагу до подій на екрані. Від Doom просто не можна відірвати очей ні на секунду. Орди демонів атакують як на землі, так і в повітрі, не даючи жодного шансу віддихатись. На щастя, гравця не закривають на вузьких коридорних локаціях. Арени тяжіють до гігантизму, як і все в цій грі. Щоб вийти переможцем, потрібно грамотно використовувати їхню побудову, від тиняння порталами до підвищень та потаємних ходів, які дозволяють заплутати противників і розсіяти їх. Переплітається висока динаміка з добиваннями, які тут є вимушеними. Завдяки їм виникає враження, що некрасиво грати в Doom просто неможливо. На кожного моба є по одному-два добивання, хоч можна було додати і більше, але завдяки пристойній кількості противників на екрані постійно ріжеться м'ясо різного сорту. Думати доводиться швидко, а також обирати правильну тактику щодо послідовного знищення, оскільки деякі недруги приносять значно більше мороки, ніж інші. Говорити про фарш просто немає сенсу. Всі ми обожнюємо цю гру за її неймовірну брутальність і максимальний рівень жорстокості. Приковує увагу Doom і ускладненнями. В Eternal автори конкретно зайнялися агрегацією всіх можливостей, вмінь та прокачки. Декілька меню, які працюють за власними правилами, які дозволяють підпилити навіть підсилення. Сам обираєш, що тобі треба – більше здоров'я, куль чи броні. Завдяки пошукам цих підсилень відкриваєш для себе всю чарівність локацій, гігантських локацій, виконаних в різних стилях. Ми ж з вами подорожуємо різними світами, чи не так? В Doom постійно хочеться зупинитись, щоб просто насолодитись гротескними картинами оточення. Станіслав Бексінський обов'язково б залишив свій лайк, а поки що за собою кровавий слід ми залишаємо, який приведе до наступного – брак набоїв. З кулями в Doom все дуже важко, їх немов забули виробляти на замовлення Думгая. Під час проходження в голову часто потрапляє думка, навіщо гру перетворили на якийсь survival? Мало того, що противників мільйон і ХП вони забирають швидко, так ще й патронів дають, як кіт наплакав. Іноді через це доводиться юзати останні гранати, щоб вибити з ворогів хоча б трохи куль. Це мотивує бігати по всіх закутках локацій, щоб знайти паливо для бензопили, адже тільки вона може виручити в критичний момент дефіциту.
Та й тут гра полюбляє потролити гравця, щоб той порубав на капусту рядового зомбі замість величезного лицаря. Після трьох годин тривалих боїв відчуваєш себе так, немов двадцять років сидиш на коксі. Навіть з моментами перекуру тобі все одно знаходять заняття, і одне з них – це платформінг. Він вийшов вдалим, до того ж демонструє прекрасну чуйність керування, утім іноді просто не шариш, куди стрибати, таких моментів в грі є декілька. Не варто забувати, що в Eternal розширили платформінг як в плані збільшення кількості механік, так і в плані масштабу. Локації в грі часто бувають нереальних розмірів і ховають у своїх закутках багато секретів. Щоб не лише прикувати твою увагу, але й зробити тебе злим, автори Doom вирішили не тільки додати тотеми, які дуже круто підсилюють ботів і роблять їх озвірілими, але й додати бафера з безкінечними телепортами. Тотеми ще й заховані, дідько поймеш де. В грі є одне місце, де такий тотем розташовується прямо над твоєю головою, тому ти його взагалі не бачиш. Щоб знищити цю цяцьку, треба просто вриватись в натовп і дашити, а потім впритул підійти і збити тотем. Тоді вже можна говорити, та з архвілями не поговориш. Перша зустріч з цією істотою може вирвати з вашого життя тридцять хвилин. Впіймати покидька важко, та ще й ціла фабрика зірок з осатанілих монстрів не дає тобі можливості пройти. Слава Богу, потім дають меч, яким можна зарубати за один удар. Остання річ, чим гра майстерно приковує твою увагу до подій на екрані, це море тексту. Ви будете знаходити палаючі сторінки, в яких розповідається про лор всесвіту Doom. Їх, звісно, можна і не читати, але все одно гра завалить вас текстом з безкінечних меню, які гарантують прокачку. А без сили в Doom робити нічого. Максимальна за мірками шутера наповненість світу робить його живим. Навіть без вас тут постійно щось відбувається, тож подивитись на це завжди цікаво. Doom Eternal – це симбіоз всього найкращого. І він, як ніхто інший, краде твою увагу, змушуючи думати про побачене навіть після гри. Щоб пограти в цю гру на максималках, купуйте ігрову збірку від ARTline. Наші комп'ютери зможуть забезпечити найвищий рівень графіки, тому не варто економити на естетиці сучасного ігрового світу. Підписуйтесь на наш канал і ставте лайк цьому відео. До нових зустрічей!